Доброго дня, шановні присутні. Я Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної ради, Україна. Я хочу розповісти про те, що під час повномасштабної війни українці як ніколи відчули значення наявності та доступу до якісної води. Адже росіяни постійно намагаються знищити об'єкти нашої критичної інфраструктури. Вода – це не лише життєво важливий ресурс, а й основне право кожної людини. Доступ до чистої води є ключовим аспектом для життя, забезпечення санітарних умов, уникнення захворювань тощо. Питання водопостачання гостро постало після підриву російськими окупантами Каховської ГЕС. Руйнація дамби стала одним з найбільших терактів, які скоїв ворог в Україні. І наслідки цього теракту, вони катастрофічні. Це справжній екоцид, який влаштувала армія Російської Федерації на нашій землі. Як наслідок, Каховське водосховище перетворилось на пустелю. Впав рівень води в одній з найбільших річок України – Дніпрі. Підтопило території правобережної Херсонщини. Страждає екологія, виникли проблеми з охолодженням Запорізької атомної станції та пропало водопостачання півдня України. Для розуміння, затопило 600 тисяч гектар території. Втрати Каховського водосховища складають 14 мільярдів кубометрів води. Це фактично 72% водосховища. Зниження рівня води склало від 8 до 11 метрів. Для того, щоб розмінувати території, які є, потрібно розмінувати 1860 гектар території. Тисяч гектар. Тривають роботи з оцінки збитків та планування відновлення довкілля. Тільки за попередніми підрахунками сума збитків становить понад 3,5 мільярди євро. Прорахувати, скільки десятків років потрібно на те, щоб відновити екологічну систему, сьогодні неможливо. На відновлення ГЕС за попередніми розрахунками потрібно 10 років. Щодо питного водопостачання, найбільше постраждала Дніпропетровщина, а далі Херсонська, Запорізька область, а також Миколаївщина. Наслідки терору російських терористів, які влаштували екоцид, відчуває вся Україна і буде відчувати весь світ. Є у нас такі громади, які постраждали від цього дуже гостро. В Дніпропетровській області це 23 громади Нікопольського району та Криворізького, які залишилися повністю або частково без води. Серед міст, які постраждали від теракту, Нікополь, про який ви тільки що чули, Кривий Ріг, Марганець, Покров. Для розуміння, без води залишилося приблизно 1 мільйон 200 тисяч людей, сотні малих та великих промислових підприємств. Цей теракт наніс мільярдні збитки для наших людей, для нашої економіки, для екології.
За дорученням президента Володимира Зеленського та з метою ліквідації наслідків цього екоциду на території районів почалось будівництво експериментального проєкту по будівництву магістральних водогонів. Це дійсно масштабний проєкт, один з найбільших реалізованих за часи незалежності України. І хочу звернути увагу, що будуються ці водогони під постійними обстрілами російських окупаційних військ. Дякуємо за допомогу, активно долучились до подолання кризи міжнародні наші українські благодійники. Були в районах облаштовані там сотні пунктів видачі води, облаштовані свердловини на території населених пунктів для того, щоб люди були з водою. Звертаю вашу увагу, минулої п'ятниці внаслідок чергової цинічної атаки російських окупантів було атаковано Запорізьку гідроелектростанцію. По гідроелектростанції прилетіло 8 ракет. Тільки вдумайтесь, 8 ракет в одне місце для того, щоб вивести об'єкт з ладу. Тому що росіяни такими діями хочуть створити ще одну екологічну катастрофу. Адже прорив цієї дамби може привести до затоплення не лише частини Запоріжжя, а до того, що великою хвилею, метрів зо 20, може повністю накрити Запорізьку атомну електростанцію, яка знаходиться трошки ниже по руслу в тимчасово окупованому росіянами Енергодарі. Тому за вчинення екоциду Російська Федерація має відповідати в міжнародному суді. Російські злочинці мають понести усю відповідальність за скоєне, щоб екотероризм більше ніколи не повторився. Заради природи, заради наших наступних поколінь, заради нашого з вами спільного майбутнього. Окремо я хочу подякувати за допомогу всім присутнім, за допомогу нашим міжнародним партнерам, які завжди залишаються з нами в самі складні часи. Ми дійсно відчуваємо вашу підтримку. Пам'ятайте, що разом ми сильніше, разом ми переможемо, Україна переможемо і слава Україні!